Чукія дунакша містамо Туреччина оговтується від терористичного нападу на аеропорт імені Татюрка. З нами на зв'язку наш кореспондент у Стамбулі Бора Байрактар. Доброго дня смерабабора мереба. Турецький прем'єр-міністр Бінали Єлдерим у виступі захищав організацію безпеки в аеропорту. але як вийшло так, що троє терористів смертників змогли потрапити в приміщення, перед яким і пасажирів, і тих хто їх супроводжує ретельно обшуковують. Як змогли пронести всередину автомат Калашнікова? Менаркамде посаду мене. Ви бачите вхід до аеропорту. Туди в'їжджають автомобілі. Там є поліцейський пост. Правоохоронці просто спостерігають за машинами і не перешкоджають в'їзду, якщо тільки немає якоїсь надзвичайної ситуації. Через 500-600 метрів після посту ви під'їжджаєте до терміналу відльоту. ймовірно саме сюди під'їхали на таксі терористи. саме тут проводиться перший серйозний контроль. Таксіллясловмисники були у куртках. Але в Стамбулі цими днями спекотно. Тож поліцейські щось запідозрили, і тоді нападники відкрили вогонь. Щоб прорватися через пункт контролю, Тоді пролунав перший вибух. інші смертники підірвали себе вже всередині терміналу. Ось в цьому і полягає проблема біля перших воріт, автомобілі не досліджують, тому озброєні люди і змогли потрапити до другого пункту контролю. Роджен Арам Мишевесілягішлірі Аселконтрольні подинок токадар їтмісіпікібора те угруповання ісламська держава недавно оголосила, що проти угоди, що і туреччина уклали з Ізраїлем з метою нормалізувати стосунки. Чи є який зв'язок між цією подією і нападом? Шімдісалдрібактим замачок софіс, якщо аналізувати цю атаку, зрозуміло, що вона була комплексною і добре продуманою. А оголошення про нормалізацію стосунків з Ізраїлем з'явилося лише кілька днів. Ні, в тому зрозуміло, що розробляти план теракту розпочали задовго до цього. Незважаючи на реакцію іділ щодо угоди з Ізраїлем, претензії угруповання до Туреччини значно більші. цього року ісламська держава здійснила в країні чотири напади. А загалом це вже дев'ята атака. Терористи обрали Туреччину своєю мішенью, бо це світська держава, бо вона член коаліції проти іділ. Окрім того, цими днями виповнюються два роки з того часу, як угруповання оголосило так званий халіфат. Не забувайте й того, що туреччина здійснює антитерористичні операції проти іділ на своїй території. Дякую, бора. Зв'яжемося з тобою, коли будуть новини у розслідуванні.